З нового року відбулося чергове підвищення акцизних ставок на бензин, дизпаливо і автогаз. Фахівці прогнозують, що пальне на АЗС може здорожчати на 1-3 гривні за літр.
Варто нагадати, що в вересні 2024 року президент підписав закон про поступове підвищення акцизів на пальне до європейського рівня до 2028 року. Тож ставки зростатимуть щороку.
Ну то чого нам можна очікувати найближчим часом? Про це нам розповість експерт паливного ринку Сергій Куюн. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Сергію, так що буде з цінами на пальне? Куди вони і наскільки виростуть?
<clears throat> Ну, насправді не очікуємо ми подорожчання, оскільки зараз непогана дуже світова кон'юнктура. Можливо, ви чули, що ціни на нафту досить серйозно впали, з ними впали і закупівельні ціни на пальне.
Угу.
І, відповідно, <clears throat> ми очікуємо, що просто цей фактор здешевшення закупівельної вартості, він перекриє підвищення акцизів. І таким чином ми не побачимо на стелах якихось суттєвих змін, і я думаю, що і змін взагалі.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи бувало колись в історії таке, щоб ціни на пальне прям падали? Ну, що ти їдеш, дивишся на АЗС, і там не 60 гривень за літр, а знову 55 чи 51. Чи такого не буває в історії?
Ні, ну, якщо пам'ятаєте, в ковід тоді ціни сильно провалилися. Там і в світі була щось $15 за барель, і на
А, так, точно.
Точно.
колонках теж.
Точно, точно.
На колонках теж було. Но так загалом, якщо будемо більше бити по російських танкерах, то думаю, що може і побачимо таке колись.
От дивіться, до речі, про обстріли, але вже в нашу сторону, тому що російські обстріли нашої енергетичної інфраструктури, ну як і наслідок світла за графіком, змушують бізнес вмикати генератори. От ви як думаєте, наскільки це вже підвищило попит на бензин і дизель?
Ну, ми оцінюємо десь, що це займає до 10% ринку.
Угу.
Угу.
Це все ж таки
Тобто це суттєво не впливає.
суттєво не впливає, да, тому що у нас є запас міцності по можливостям постачання, можемо і 30% більше привезти.
А, ага.
Але все-таки, ну, генератор і електрика з нього, ну, вона є затратною такою штукою, тому все ж таки це обмежений досить споживач.
Угу.
Але тут важливо, що кожного року ми бачимо і чуємо різні причини цього здорожчання. Зараз ми можемо казати про розбиті нафтобази в Росії, про генераторний попит і про загалом війну в Україні, тому що це, ну, дуже важливий фактор.
Угу.
Сьогодні як охарактеризувати те, чому пальне дорожчає? От три фактори.
<laughs> Насправді воно не дорожче, <laughs> якщо так розібратися. Насправді ми очікуємо те, що, як я вже сказав, що ціни на пальне взагалі не зростуть через те, що ми отримали зниження цін закупівельних.
Угу.
Тобто ціна складається з закупівельної вартості, з податків. І в нас сьогодні така ситуація, що податки зростають, а закупівельна вартість впала. І тому ми не очікуємо того, що на колонках щось з 1 січня
Угу.
Угу.
відбудеться.
Угу.
А є у вас інформація про те, наскільки зараз росіяни на собі відчувають дефіцит бензину, ну, після наших ударів по їхніх нафтобазах?
Ну, на споживацькому рівні мені складно сказати, не відслідковуємо ми такі <clears throat> моменти, але можу сказати, що нещодавно, буквально днями, російський уряд знов подовжив заборону на експорт бензину і дизпального. І оце і є, ну, як на мене, то основним індикатором того, що у них все ж таки продовжуються проблеми з пальним. І я так розумію, що вони досить суттєві.
Угу. Скажіть, мені просто подобається ця фраза, як це називається, кінетичні санкції.
Угу, угу, угу.
Це коли <laughs> ви кожного дня в певний період, прям кожного дня по 2-3 НПЗ, які горіли. Наскільки ви оцінюєте втрати для російського взагалі нафтового ринку в відсотках? Тому що звучали різні цифри, там були підрахунки і до 20%, і до 30%.
І 53 навіть, так.
Чи можемо ми дійти до критичної точки, коли це настільки вже буде сильним для російської економіки, що вони такі, все, баста, ми нічого зробити не можемо?
Угу.
Ну, наразі ті результати, які ми маємо, вони досить, ну, вони надихають, скажімо так. Тобто ціна на російську нафту в портах $35 за барель. Ну, це я вам скажу, що це означає, що більшість російських свердловин, вони зараз збиткові.
Угу.
Тобто собівартість видобутку, вона і доставки цієї сировини в порти, вона буде вища за ту ціну, яку їм сьогодні пропонують
Угу.
Угу.
покупці.
Угу.
Угу.
І оце вже дуже, дуже гарний для нас результат. І я думаю, що там, да, швидко воно не завалиться, але, ну, як то кажуть, відлік пішов. І для того, щоб він тікав ці часики, ці тікали швидше, треба цю роботу продовжувати. Тому що ми бачимо тільки, як ви правильно помітили, кінетичні санкції, вони щось змогли зрушити з місця, щось почало відбуватися.
Так.
Тоді, як 4 роки потуг наших американських і європейських партнерів, вони майже ні до чого не призвели.
Угу. Так, так.
Пане Сергію, якщо про хороші перспективи, чи матимемо ми такий самий позитивний результат, як ви кажете, про зростання цін чи не зростання цін впродовж 2026 року?
Зараз ми бачимо, що нафти дійсно дуже багато в світі, дуже багато на воді її стоїть, зберігається, тому що не може отримати своїх споживачів. І це все буде тиснути на ціни. І ми це вже бачимо.
Угу.
Бачимо, що рік закінчуємо на позначці десь $60 за барель, тоді як протягом року траплялися цінники і по 85.
Угу.
Угу.
Тобто це все говорить про те, що нафти багато і поки всі схиляються до того, що так і буде тривати. Тому є надія на те, що у нас протягом року будуть, помірні ціни, принаймні без подальшого зростання.
Ага. Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо вам, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був експерт паливного ринку Сергій Куюн. Ще раз дякуємо.
Дякуємо.